Всім привіт! Щойно додивилася Сашин влог. Мені здається, що вона саме той влогер, який надихає всіх на якусь таку творчість. Вона так запалює своїм якимось таким чудовим настроєм, позитивом і таким гумором класним. Тож я також спробую щось сьогодні розповісти, показати. Хоч цю посилку з Китаю я вчора розпакувала, сьогодні я вирішила, що все ж таки я щось покажу і розкажу про неї. Це посилка з китайського сайту. Вона щось там дуже швидко йшла, але суть не в тому. Я покажу тільки таке найцікавіше. Саша, тобі привіт від усіх. Ти заразила всіх, кого могла, цією справою спробувати зробити підвіски. Так що, я не знаю, я починаю скуповувати якісь речі, в яких я взагалі нічого не розумію, якісь кільця, якісь цепочки, якісь ланки, незрозуміло для чого, якісь камінчики. Коротше, я не знаю, воно якось прийде і будемо пробувати це все разом скріпити. І, мабуть, тільки тоді я зрозумію, чого мені там бракує. Так, подивимося те, що я замовила, те, що я отримала вчора. І це такий маленький комодик. Це не зібраний комодик. Один я вчора зібрала. Я думаю, що я не одна, хто захоплювалась такими всякими різними комодиками для чорнил, оскільки вони мають бути дуже зручними і сприяти легкому використанню чорнил, бо у мене все лежало в коробці і це було максимально незручно. Ось цей комодик зібраний. Так, із моїми чорнилами. Що я можу сказати? Цей комодик зроблений з якогось такого цікавого матеріалу. Там написано, що це пластик. Але він мені такий дуже пористий і дуже такий, як я можу сказати, рухомий, рухливий. Ось, наприклад, все, він уже порухався. І воно тут ніяк не закріплюється, так? Закріплений весь цей комодик. В комплекті йдуть ось такі, я не знаю, що це, господи. Тим паче українською мовою. Коротше кажучи, зараз я покажу, що я їх швидко знайду. Саморізи, не саморізи. Ось такі штучки з такою викруткою. Тобто це все фіксується. Не в усіх місцях, отут з краю це не фіксується, тому якщо брати ось так, то це все рухається. Але в основному це не розпадається. Також позаду я, мабуть, не покажу. Зараз побачу. Є ось, ну, звичайно, все повипадало. Є ось такі отвори, щоб можна було повісити на стіну. Так, Наступне питання. Ну, цей стілажик малесенький, досить легкий він, але в ньому є ось такий моментик, що він має свою глибину, і якщо вставляти туди чорнилки ось цієї квадратної форми, то краще їх вставляти, мабуть, спочатку щось позаду вставити, якийсь поролон чи якийсь інший матеріал. Тож, я так думаю, що ось для ось цих меншеньких коробочок, подушечок, треба дивитися відповідну глибину цього комодика, шафки, або просто щось там вставляти в кінець, щоб було краще виймати. Так, наприклад, ось це досить комфортно виймати. Я бачила, дівчата беруть полосочки паперу, наносять туди чорнила, і тоді відразу по боковій поверхні видно, що це за чорнило, якого це кольору, і дуже легко знаходити. Також я, коли купляла, це на 24 комірки. Я була впевнена, що в мене набагато менше чорнил. А коли воно прийшло, виявилося, що їх, ну, відносно не досить. Тому я думаю, що треба було спочатку би порахувати. Ну, так буває. Тож, я так думаю, що другий комодик стане в нагоді, але краще було б замовити на більше комірок, він тоді може йти вищий або ширший, або і вищий, і ширший. І, в принципі, це досить зручно поставити на край стола, і якщо потрібно щось діставати. Хоча, з іншої сторони, навіть зручно прибирати десь в окреме місце ці чорнила і зберігати десь в шафі. Так, наступне, що ми подивимось, це ось така дошка. Я з України не привезла свою Марту Стюарт, тільки паличку від неї. Прям паличка на вагу золота. До сих пір їй вже, по-моєму, господи, вже, мабуть, років 8, але вона все одно моя найулюбленіша. Так, прийшло все-таки трохи як побите, але суть це не змінює. Я хотіла отримати таку дощечку, як в мене в Україні, але це все одно не Марта Стюарт. Ну і всі люди це розуміють. Що мені в ній сподобалось? Паличка мені не сподобалася. Марта Стюарт краща паличка, вона не рве папір, ця також непогана. Але тут є в комплекті цей куточок, якого в мене немає, який дозволяє робити коробочки і конверти різної різного розміру. Я думаю, що можна користуватися і цією таблицею, а можна якимись іншими таблицями користуватися, бо тут щось замало. Тут так само є для конвертиків, для об'ємних конвертиків і для коробочок. Так, і ще один такий момент з цією дошкою, що вона ніби виглядає так прям солідно і зручно, але насправді ось тут є ось ці ніжки, так? Ось такі ці ніжки, все правильно. І якщо натискати біля ніжок, воно все так більш-менш надійно виглядає. Але сама по собі ця дощечка просідає. Вона от прям чутно, що вона рухається. Не знаю, мабуть, для скрапбукінга це не критично, але само по собі воно трохи напрягає. Хоча все залежить, мабуть, від щільності картону. І тільки якщо буде дуже щільний картон, воно буде просідати, але, ну, не знаю, трохи мене дратує. І що я можу сказати? Це не Марта Стюарт, але що маємо, то маємо. Непоганий замінник. І цю дощечку я люблю ставити такою вертикально, і вона десь стоїть зручненько, що я раз і дістала. Бо коли мені треба пробігувати, і я дістаю цю дощечку два в одному, там, де є різак від Memory Keepers, то вона мене трохи бісить. Поки ти її розложиш, поки ти її перегорнеш, поки ти згадаєш, що тут все стоїть на різак, то тобі треба перегорнути цю лінійку. Ну, коротше, це все діло звички. Я дуже тоді звикла до своєї Марти, що ти її дістав і ти готовий відразу працювати. Тут має бути декілька маніпуляцій, поки ти щось можеш робити. Але як універсальний якийсь інструмент, то, звичайно, ця дощечка і з тримером дуже зручна. Так, це поки що все. Щось я хотіла ще показати. А, ось, покажу. У мене є ось така малесенька стопочка. Це майже готові сторінки на 3 альбоми. Я, писала там дівчатам, з якими я спілкуюся, що мені цікавіше паралельно зробити 3 майже однакові роботи, аніж кожного разу починати спочатку. Не знаю, можливо, це і дійсно так, що це виснажує і відбувається вигорання, бо ось цим заготовкам десь рівно рік. Десь рівно рік вони лежать.
І тоді приготовлені були матеріали, потім я щось інше почала робити, потім це поскладала, і це все лежало в недоробленому. То можна поки переглянути, як це я собі уявляла. Тобто це має бути от перший розворот. Я дуже люблю, коли багато фотографій. У мене майже завжди все відкривається, десь щось відкривається. Це ще для економії <laughs> зроблені такі рамочки, але отут не вистачає одного клапана, то треба ще з папірця доклеїти. Це 10 на під фотографію 10 на 10. І мені найзручніший формат для фотографій 10 на 15. Максимум 10 на 10. Так, тут клапан, тут вставлений магніт, а тут я чомусь не додала магніт. Можливо, в мене не було магнітів. Я не пам'ятаю, це було давно. Так, це такий перший розворот. Потім другий розворот. Мабуть. А мабуть, останній розворот. Я не пам'ятаю. Так, тут я так хотіла, я так зрозуміла, зробити водоспад на 12 місяців, на 12 фотографій. Прикольно, я така молодець, абсолютно. Верх ногами наклеїла цю, господи, картку. Але в мене їх багато, треба просто наверх наклеїти в нормальній орієнтації. Ну, добре, побачила. Так, так само тут. Що тут? Відкривається сюди, потім відкривається сюди, має відкриватися сюди. І сюди ще відкривається. Чому тут в мене нічого немає, я не пам'ятаю. Можливо, я хотіла тут багато декору зробити. І сюди просто рамочку вставити чи під декор, щоб вставлялась фотографія. Я не пам'ятаю. Ось через що відкладати проекти — це не дуже гарна ідея, бо ти просто забуваєш. А якщо я щось замальовую, то в мене 90%, що потім все іде зовсім не так, як намальовано. Так, третій розворот. Тут просто кишенька. Ага, да, отак просто кишенька в мене буде, бо в мене там вже закінчувався папір. Можливо, я якийсь ще бордюр зроблю, я не впевнена. Ні, мабуть, я не зроблю. Можливо, щось нагору наклею, побачимо. А на цьому розвороті ця ідея, ось ця сама ідея з такими підложками, це ідея від Ілони. В неї, правда, були ось так дві підложки наклеєні, але ж мені завжди мало. <coughs> Перепрошую.
Завжди мало фотографій, завжди мало місця. Тому у мене ось тут має відкриватися, тут має бути в мене декор. І всі фотографії мали бути гарно-гарно видно. Так, тут мені здається, що просто так, рамочка зверху вставляється. І все. Тут два магніта є, там магнітів немає. Тобто, щось тоді в мене була якась проблема з магнітами. Можливо, не було в наявності. Бо зазвичай намагаюся відразу наклеїти, бо потім згадай, де не наклеїв, і це все потім займає багато часу. Так, наступний розворот. Що це, господи? Ага, ось так якось. Якось ось так. Так, значить, ця сторінка. Тут відкривається, тут відкривається, хоча треба було б згадати, чи так це має бути, чи ось так. У будь-якому разі, мені здається, що магнітів тут жодного немає. Добре. Тоді нагору і це. Ага, і це має бути кишеня. Тут треба буде щось вставити, щоб було зрозуміло, що це кишенька. Так, десь так. Потім. Так. Ага, і це буде кишеня. І ось тут відкривається. Ну, це називається згадати все, бо я дійсно не пам'ятаю, як це планувалося. Дивимося. Який це розворот? Господи, четвертий, мабуть. Так, мабуть. От тепер питання, чи це з цього альбому, бо це аналогічний, так? Аналогічний, тому що чи що я не плуталась правильно, бо я б, значить, переплутала десь уже якісь альбоми, і в мене вже там все впереміжку. Бо в мене там скільки? 5 на 3, 15 розворотів, значить, десь щось пішло не так. Але суть зрозуміла, це такий самий, як там, або схожий. Так. Угу. І що? Так, здається, такого ще не було. Угу. Ага, і тут, виходить, кишенька збоку. Навіщо ось це? Ну, не зрозуміло. Це ж не буде сюди декор. Я не пам'ятаю все. Ну, ладно. Так, і тут, виходить, клапан іде сюди. Тут є магніт, він якось навіть закриває, десь щось я там наклеїла. Потім ось такий розворот. Тут просто рамочка. Потім тут відкривашка. Тоді відкривашки так. Тоді кишенька тут. Тоді відкривашка так. Де мав бути декор, я не знаю. Десь, ага. Декор, значить, мав бути на клапані. І, мабуть, десь трішки на рамочках. Я думаю, на рамочках тут що. І, можливо, тут щось таке тоненьке якесь. Небагатошарове. Так. Закриваємо, закриваємо, закриваємо все.
Подивилися. Тепер треба зложити. Потім передивитися все, порозкладати на величезному столі і глянути, де я що переплутала, де що згубилося. Так, ось таке маленьке відео в мене вийшло. Я спочатку попрощалася, треба буде вирізати той шматочок, де я прощалася, а тоді згадала, взагалі-то я мала показати, що я мала показати? Я мала показати покупку з магазину. Так як я живу в Канаді, всі ціни в канадійських доларах. І якщо хтось думає, що це дуже дешево 7 доларів, то навіть для Канади це дуже дорого. Частково ці товари я купила, бо був розпродаж на сайті, я не знаю правильну назву, воно якось напишеться Scrap and Mass. Там є такі по вівторках такі події, які називаються гаражні розпродажі. І, наприклад, все це я купила за 10 доларів. Так, мені здається, що правильно. Що за 10 доларів. Тобто тут три набора висічок, яких мені не вистачало до моєї колекції, і брадси. Я не пам'ятаю, боже, в мене є чи борт цієї колекції, чи нема. Ну, ось, наприклад, навіть це вже були ціни знижені, але потім вони ще й все це продали за 10 доларів. Але там працює така система: хто швидше написав, той забрав. Так, замовила по повній ціні, а ціна, ну це неадекватні ціни. Леза до цього інструмента, два в одному трімер із біговочною дощечкою, бо у мене він беушний, і у нього лезо відразу було не дуже гарне, тож замовила лезо. Так, далі. Тут навіть є щось написано, що це коштувало 5 доларів. І це від Стамперії такий, як це він називається, mold. Ну, я його дійсно ще не пробувала. Я думаю, що можливо, і дарма я його замовила, бо я користуюся пластиком і щось таке не дуже глибоке можна було б залити. Можливо, цю лошадку, подаруночок, але ось такі прям глибокі кулі. Я не думаю, що я буду заливати, бо там дійсно, я не знаю, ну скільки, сантиметр 3 глибина. Я не знаю, що це можна робити, можливо, епоксидною смолою, але я епоксидною смолою не користуюся, тому що вона токсична, і я дуже турбуюся за своє здоров'я у зв'язку з цим. Так, це скільки було? Це також було 5 доларів. Ну, цікаво, чого той величезний 5 доларів, і цей 5 доларів, але я як є. Так, так само. Я надію, що можна буде зробити щось більш пласке, тонке. Можливо, якщо його якось так притиснути, поки наливаєш.
Побачимо, треба спробувати. Але це такі перші мої такі, я не знаю, пластико-силіконові молди, не знаю, як вони працюють. Далі. Були ось ці такі набори по 5 доларів. І ще на цьому гаражному розпродажі, мені здається, що це було ось так. Так, правильно. Це було за 10 доларів. Тобто ось цей великий чіп, який коштує десь 5 доларів, оці чіпи, які у них коштують по 3 долари, і такий набір. Я не знаю, навіщо мені цей набір. Ніхто не знає. Так, місце на столі закінчилось. Далі, на наступному гаражному розпродажі цей набір паперу коштував 15 доларів. Це я точно пам'ятаю, що я потім навіть трохи пожалкувала, що я його придбала. Але тут 22 односторонніх аркуші і початкова ціна була 30 доларів. Тобто це 50% знижки. Але не знаю, не знаю. У мене є частково матеріали з цієї колекції, і я хотіла собі докупити аркуші. Побачу. Так, те, що купувалося без знижок, це цей набір. Бо я його замовляла в одному магазині по знижці, він мені не прийшов. І у мене немає висічок з цієї колекції, то я вирішила купити за повну ціну. І ось цей, хто б сумнівався, Ephemera Book. Так, всі дівчата, україночки, хто є в дизайнерській команді від Ciao Bella, показали огляди. І ці огляди не можуть не закохати в продукцію Ciao Bella, бо всі дуже натхненні. І колекціями, і продукціями, і ось цими Junk Journal, ефемерабуками. Так, що? Я не знаю, чи є сенс дивитися, але я дуже рада, що я придбала. Але, як і всі дівчата казали, що з цими буками величезне питання в тому, яку сторону використовувати. Тому що на кожному аркуші є вирізалки, але з іншої сторони є просто якісь чарівні фони. І тобі хочеться і це, і це. І це дуже важкий вибір. Ну, наприклад, я взагалі в захваті від цього фону. Він є подібний в колекції, але от, ну, прям мені здається, було б вирізати його 20 на 20 або, ну, тобто кожна сторінка – це важкий вибір, що використати. Ну, це не дуже мене захопило, але ось цей фон мені сподобався.
Цей фон дуже цікавий. Цей, мабуть, ні. Ось ці елементи мені не дуже потрібні, але і фон тут такий, що я, ну, не знаю, я б не використовувала. Я не люблю, можливо, це моя просто нелюбов до зеленого кольору. Вона в мене асоціюється з якимись зміями, з якимось чимось таким неприємним, того я б якнайменше використовувала б цей фон в своїй роботі. Ось цей класний фон. Але і тут і вирізалки чудові. Але фон просто бомба. Так, магазинчики. Цей класний фон. А тут магазинчики. А я ж хочу зробити по Таніному майстер-класу альбом в стилі Гаррі Поттера. І в неї там, мені здається, на одній сторіночці використаний величезний такий магазинчик на відкривашці. І в мене, мені здається, не було такого аркушу в моїх наборах. І я прям хотіла його використати. А тут також дуже красивий фон. Ну, тобто, це прям дуже складний вибір, що обрати. Ну, наприклад, без цього фону я можу прожити. Цей дуже красивий. Ну, такі наліпки. Наліпки я взагалі, от всю таку містику, хіромантію і все решта я не люблю. Коти чорні, ще щось, якісь там кози, козли, якийсь натяк на диявола і на все решта. Я ось не дуже полюбляю, але кожному своє. Так, шаховий цей аркуш. Ось мені подобається дуже цей шаховий аркуш. Мені здається, що в мене такого аркушу немає, бо в мене не всі три набори паперу. І що? А тут все інше цікаве. Книжечка гарного розміру і шляпи, і, ну, треба буде думати. Ну, але однозначно я рада, що навіть я по повній ціні купила цей ефемерабук. Бо в Канаді так, до речі, буває, що щось є в наявності, є в наявності, а потім його немає і його немає ніде. Або тобі дуже невигідно купувати його, тому що буде дуже дорога доставка. Так, і всі дівчата показують, от ось тут красиво, ось тут красиво, ось таке. Ну, я думаю, що я тут якось просто виріжу, бо мені такі деталі абсолютно не потрібно. Ці, я не знаю, що це кишеньки. Ну, я не люблю такі кишеньки. Перо, мені подобається перо, і, ну, це все дуже індивідуально. Але іноді дівчата показують ефемерабуки, а не показують ось цей класний фон. Дуже класний фон, і тут дуже цупкий папір. Тут, мабуть, 300 грамів або більше, 250-300 грамів на обкладинці. Ось це цікаво, це можна якось один сюжет вирізати, другий сюжет або все разом подивитися, як це можна використати. Так що все.
Дякую за увагу, дякую за перегляд. Гарного вам настрою, а головне енергії, сил на творчість. Всім пока!